Вітаю, рифери! Сьогодні буде коротеньке оновлення по С О два фільтру для скімера. Отже, приблизно е, півтора місяці тому я зробив собі покращення, називаємо це так, для скімера, для того, щоб е, повітря в скімері е, рециркулювало через е, фільтр С О два. Зараз перемістимось в самп, і там я вам трошки покажу все, як, як воно зараз виглядає. Світло тут примайстрував, тому буде трошки нам видно. От. Зараз все ще знаходиться в такому вигляді, просто стоїть, цапнув ковпасером. Але в чому сенс? В тому, що є кришка, є чашка, між чашкою і кришкою встановлюється такий, ну, просто, по суті, кільце з виходом повітря, і сама кришка закривається, виходи з кришки закриваються такими типу пробочками. Далі, власне, повітря звідси зі скімера йде по трубці в сам фільтр. І цей фільтр, власне, вже тут фільтрує. Давайте я дістану його. Фільтрує С О два. Опа, опа. Ось так. І ось так. Зараз, як бачите, тут вже стоять дві, дві повні. Раніше у мене була ця порожня, для того, щоб тут збиралася е, вода там або рідина якась, ну, власне, зі скімера, якщо щось раптом би полилось. А тут е, була, власне, сам фільтр. Але е, якраз, е, якщо використовувати ось цю додаткову штучку, додаткову фішечку, власне, злив з чашки скімера в е, окрему ємність, там у мене тут стоїть просто пляшка, то виходить так, що повітря звідси виходить не таким е, вологим. То коли тут стоїть постійно рідина, то воно досить вологе, і потім <clears throat> не раз бувало таке, що в першій секції в мене набиралось тут деяка частина води. Але якщо використовувати одразу злив, то такого не відбувається. І це круто, що я все це дізнався принаймні. Так, давайте я так зніму, мабуть. Угу. Ось. А... Так, давайте почну з... Точніше так, це було, власне, як воно працює, просто нагадування. Тепер скажу таке. А, спочатку в мене тут була одна пуста і одна ось ця якраз стояла ось тут. І а, прожила вона, власне, профільтрувала, пропрацювала а, тридцять п'ять тридцять вісім днів. А, це було дуже добре помітно, по, по-перше, по а, кольору. Як бачите, тут він такий трошки фіолетовий, тут він це новенький, це а, біленький, тобто ще не використаний. А також по е, P H. P H одразу почав е, просідати, і ну, це стало індикатором того, що треба подивитися на сам фільтр. Подивився, так, власне, вже дійшло ця фіолетова штука аж до верху, тобто м- фільтр відпрацював своє. тридцять п'ять, ну, скажу це так, просто тридцять п'ять днів це приблизно скільки? Це п'ять тижнів, так? Ну так, п'ять тижнів. Зазвичай у мене однієї такої штуки вистачало на, ну, максимум на два тижні. Тобто це, це дуже, досить таки непогане покращення, ну, не знаю, не покращення, це оптимізація, принаймні, по розходу цього наповнювача. Тому я радий, що так все спрацювало. І як бачите, після того, як я зрозумів, що сюди не набирається вода, я просто тут, тут ще, не знаю, там якісь частинки, от бачите, зверху трохи залишаються такі біленькі, тому я просто його звідси перес-, переніс сюди, переставив, а сюди насипав новеньких. Ну, тобто, щоб воно повністю тут допрацювало, а потім просто викину його та й все. Ось, тому, по суті, можна сказати, що якщо набрати обидві ці, ці о, ємності, ну, це вистачить на два, два з половиною місяці. Це досить непоганий результат. Я задоволений тим, що зроб-, тим, тим, що так вийшло зробити. А, та й все. Якщо в когось є такий Nyos фільтр, то можу поділитися, ну, власне, стільками там, або надрукувати, якщо що. Досить непогано працює. Так, є деякі там, не знаю, зауваження. Давайте підіймося. О, все, яке синє, вже вечір, просто вже дев'ять чи десять майже. Ось так. А, є деякі, не те що зауваження, а такі побоювання. Принаймні в мене були такі побоювання, коли я починав ще працювати ще давним-давно, пару років назад, з такими фільтрами. Ні, а, ні, з циркуль-, рециркуляційними я починав десь, ну, може, півтора роки, так, десь, може, і два роки тому. А, в мене були побоювання в тому, що а, повітря, яке проходить через ось цю піну, там, через цю воду, також, по суті, виносить з собою якісь там, може, може якісь негативні, погані речовини, там і все таке. І якщо використовувати таку закриту систему, то, ну, як, як ви розумієте, що нічого виноситись не буде. Тобто все буде просто рециркулюватися в одній і тій же а, камері, чи що, мабуть, так це краще назвати. Ось, але, в принципі, ніяких таких негативних, супернегативних якихось а, а, факторів я не помітив, тому, ну, в принципі, якщо можна а, зменшити використання цього С О два фільтру, то чому б не робити цього? Ось, а, це, власне, і все на сьогодні. Я сьогодні такі суперкоротенькі вирішив зробити. А, по акваріуму все нормально, риби плавають, корали потихеньку ростуть. Та, одразу ще хочу, дещо хотів показати. Блін, не видно нічого мені. п'ять літрів каністра. Замішував місяць тому, вже немає. За місяць п'ять літрів використовується карбонатів. Це жесть. Я не знаю, треба, мабуть, або купувати більшу, або... Хоча за місяць це нормально, мабуть, в принципі, п'ять літрів. Ну, але все одно якось трошки напрягає. Треба постійно щось замішувати. То карбонати замішав, треба замішувати кальцій, потім щось іще закінчилось, ще треба замішувати. Ну таке. Ну, нічого. Я подивимося, як ми можемо трошки буде прорідити акваріум, але це таке. Добре, я знову відходжу від теми. На сьогодні це все. Гарного вечора, бувайте!